Добрий вечір, Поля. Сьогодні в нас буде незвичне заняття.
Добрий вечір.
Спочатку ми розмовляємо, а потім самостійно тобі потрібно буде щось виконати. Але що ти дізнаєшся згодом? Зараз, хвилиночку. Сьогодні ми з тобою потрапили до дитячого садка. Давай уявимо, що ми знову прийшли в дитячий садочок. Послухай, будь ласка, віршик. На зеленому горбочку, там, де сонце мружить очка, де дерева стали в ряд, світлий дім, дитячий сад. Тато й мама рано встануть, на годинник швидко глянуть, збудять враз своїх діток, щоб вести у дитсадок. Вихователь на ганку привітає з добрим ранком. Всі готові розважатись, тож заходьте, будемо гратись. А зараз я пропоную подивитися, які ж кімнати є в нашому садочку. Подивись, будь ласка, в нашому садочку є такі чудові кімнати. Роздягальна, ванна кімната, ігрова кімната і спальня. В ігровій кімнаті ми будемо гратися і навчатися. У роздягальні ми будемо залишати свої речі, куртки, шапки, наше взуття, будемо взуватися в змінні чобітки наші, тапочки. В ванній кімнаті ми будемо ходити до вбиральні, мити руки і навіть влітку мити ніжки. А в спальні ми з вами будемо відпочивати. А зараз ми потрапили в медичний кабінет. Полічка, як ти вважаєш, хто працює в медичному кабінеті?
Саша.
Подивись, будь ласка, на екран і скажи, хто працює в медичному кабінеті?
Доктор. Доктор.
Лікаря немає в садочку, є медична сестра. Медична сестра слідкує за станом здоров'я. Вона може вимірювати вагу нашу, зріст, чи виростаємо ми з вами, чи ні. Тому що ми повинні з вами кожного дня потрішечки виростати. Також медична сестра стежить, щоб ні в кого не боліли зубки. Якщо ми відчуємо, що наш животик болить, одразу ми позвонимо куди? До мами або до тата. Наступна зупинка – наша ігрова кімната. А ще ж ми там займаємось. Скажіть, будь ласка, кого ми можемо зустріти в ігровій кімнаті? Подивись, будь ласка, хто це в нас сидить із дітками?
Учителька.
Вчителька або ж вихователь. Вихователь виховує дітей, не лише навчає, але й навчає добрим манерам. Як поводитись, наприклад, з фарбами, як поводитись за столом, як потрібно правильно ставити прилади і так далі. Правильно. А скажи, будь ласка, а які інструменти потрібні для нашого вихователя? Скажи, будь ласка, чи потрібно для нашого вихователя, щоб навчати дітей, тарілки?
Ні.
А чи потрібні виделки, ложки?
Ні.
А каструлі?
Ні.
А що ж потрібно? Подивись, будь ласка, на екран і скажи.
Учити дітей.
А що потрібно для того, щоб навчати дітей?
Уроки.
Так, заняття. Ще до занять потрібні, наприклад, фломастери, олівці, фарби, листочки, на яких ми будемо малювати, так? А ще ми можемо ж малювати крейдою на асфальті. Зараз ми з тобою потрапили до кухні.
Так.
Скажи, будь ласка, як називаються працівники кухні? Хто вони?
Повари.
Кухарі. Добре. А подивись, будь ласка, уважно на малюнку. Які предмети ти бачиш на кухні?
Кастрюлі. Ну, ложок тут я не бачу.
Є.
Кастрюлі, тарелки.
Молодець. Що ще є?
Кастрюлі, тарелки.
Що ще ти бачиш?
Дальше. Ложки.
Так, молодець. А ще чудово.
Ножики.
А ще потрібно, що плита, на якій готується їжа, ось така витяжка, щоб все те, що не потрібно пари, виходили через цю витяжку, через вентиляцію. Скажи, будь ласка, а як ти гадаєш, праця кухаря легка чи важка?
Важка.
А чому вона важка? Як ти гадаєш?
Бо тому що треба кожен день виходить, і коли діти приходять, треба усе готувати.
Звичайно, кухаря професія дуже важка, тому що ми ще з тобою відпочиваємо, спимо, а кухарі вже стараються, готують нам їжу в садочку. Уявляєш, як вони можуть рано вставати? Так само і професія вихователів, вона дуже складна. Але вона складна тим, щоб кожного разу дітям було цікаво на занятті.
Наступна зупинка у нас пральня. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, що це за приміщення?
Там, де стирають вещи.
Так, чудово. А яку роботу виконують у пральні? Ми сказали, що вже в машинці стираються наші речі, наша постільна білизна, а ще її прасують, тобто утюгом гладять. Чудово. Наша праля також працює нелегку роботу. Вона повинна стежити за чистотою нашої постілі. Уявляєш? Повинні бути наші уся постіль чистою-чистою і пахучою. А зараз, щоб ти...
Ми вам скидали вір- ми вам скидали віршик по лоці плалю.
Я знаю, ти молодець. Скажи, будь ласка, а які предмети потрібні для вихователя? Ми вже з тобою це говорили.
Фломастери, олівці, листочки.
Зошити, книги також і також іграшки, так? За допомогою іграшок ми можемо будувати великі фортеці, наприклад.
Так.
За допомогою зошитів і книг ми можемо дізнаватися щось цікаве. Добре, а які предмети потрібні для музичного керівника? Скажи мені, будь ласка.
Гітари,
Так, згодна.
флейти, флейти,
Згодна. А як ми можемо назвати одним словом всі інструменти? Які це інструменти?
музичні,
Музичні, молодець. А скажи ж мені, будь ласка, які предмети праці потрібні для нашої медичної сестри?
шприци, а це
Давай так, я тобі зараз розповім. Наша медична сестра уколи нам не робить ніякі вакцини. Вона лише повинна ходити в халаті, і на цьому все. Їй потрібні ваги, їй потрібно зріст міряти і більше нічого не потрібно. Добре, а які предмети потрібні для кухаря? Скажи, будь ласка.
Ложки, кастрюлі,
Так,
ну, оця штука, що дує, дуйка.
так, так.
Дальше.
Що ще потрібно?
Тарелки. Тарелки.
Чудово, молодець. Ти гарно виконала завдання. А зараз скажіть, будь ласка, діти, які приміщення є в садочку? Ми з вами говорили в першому слайді. Які ти бачила приміщення?
Ігрова.
Так, ще яка?
Так.
Де діти відпочивають?
Спальні.
Так, молодець. А де діти миють свої рученята?
У ванній.
Чудово. А де діти навчаються?
Садику. Садику.
Чудово. Скажи мені, будь ласка, чи сподобалось тобі заняття?
Так.
А хто працює в дитячому садочку? Ми з тобою говорили, що працюють вихователі. Хто ще працює?
Учитель. Учитель.
Так, хто ще працює? Медична сестра працює в нас, так? Ми говорили, що є кабінет нашої медичної сестри.
Так.
А ще працює хто на кухні? Кухар.
Кухарь.
Кухарі в нас є. Ще в нас є двірник, який прибирає на подвір'ї, щоб нам було безпечно гуляти на прогулянці. Ще в нас є сторож. Сторож – це також необхідна професія, тому що якщо він не буде нашу будівлю стерегти, то що ж тоді ми будемо з вами робити? А ще в нас є професія. Яка? Як ти гадаєш? Ще в нас є завгосп і директор. Директор – це також важлива професія, тому що якби не було директора в нас в садочку, ми б не могли багато чого вирішувати питань. А зараз я хочу запропонувати кожній дитині і також тобі намалювати, зображувати олівцями свого вихователя. Можна зображувати олівцями, а можна фломастерами. Зараз я для прикладу покажу, як можна малювати дівчинку. Ти можеш зараз переглянути, після того ти сама сядеш і намалюєш. Подивись, будь ласка, уважно.
Ну що ж, давайте малювати. Кладіть ваш аркуш вертикально, і у верхній частині аркушу ми намалюємо коло. Це буде голова. Ось таке коло в мене вийшло.
Далі знаходимо серединку кола, ось вона, трошечки відступаємо у правий бік, вниз і звідси будемо малювати волосся. Від цієї відміточки малюємо хвилясту лінію вниз. Ось серединка кола, а пасмо закінчується трошки нижче. І трохи меншу лінію малюємо в інший бік. І намалюємо оченята. Одна дужка,
А можна спитати?
дуже просто, з іншого
Так, питай.
А нам такий фломастер надо?
Як ти захочеш, так і малюватимеш. Давай додивимося і потім будеш ти працювати. Домовились?
боку дужка.
Так.
Дівчинка оченятка закрила, мабуть, на радощах. Тепер ми домалюємо віки. Такі оченята намалювати зовсім просто, а виглядає це дуже мило. І намалюємо маленький носик, а знизу усміхнений ротик. Ще домалюємо пасмо волосся ось так. Тепер з іншого боку. За бажанням можна ще вище намалювати пасмо. І у дівчинки буде зачіска з двох пучків на голові. Тут буде один, наприклад, такий режим сторони на тому ж рівні. Малюємо спочатку резинку такими напівколами і домальовуємо коло. І ось так просто вийшла класна зачіска. Можна ще декількома такими різкими штрихами відокремити волосся. І далі намалюємо шию. Одна невеличка лінія вниз і поруч інша. Шия в мене трошки ширша за ротик. Невеличкими лініями в сторону від шиї домальовуємо плечі. Поки-поки не малюватимемо, намалюємо сукню одразу звідси, малюємо дужку вниз і з іншого боку так само. У дівчинки буде достатньо пишна сукня, з іншого боку і такий комірець, ховані за спинку. Тому малюємо одну дужку до платтячка і з іншого боку другу.
Нагадую, що ти можеш мене намалювати саме в сукні, а можеш просто в штанах. Тобто просто я буду стояти. А можеш намалювати на весь листочок лише обличчя. На цьому ми завершуємо наше заняття. Я буду чекати твою роботу, фото ваших робіт.